Продовжуючи тему прийняття ситуації, скажіть, будь ласка, як не дивуватися вчинкам та діям людей?
Не дивуватися вчинкам та діям людей, ну це так само, як дивуватися, але навпаки, як казав мій син, теж психолог. Дійсно, нам спершу треба у себе сформувати оце прийняття будь-якої ситуації, будь-якої вчинку людей, а якщо вас щось і дивує, намагайтеся це приймати, знаєте, з такими широко відкритими очами, з позивом «О, а я вже думала, що мене ніхто вже нічим не здивує, а тут раптом ви таке сказали «дякую». І коли я так кажу людям, які намагаються мене образити, чому намагаються? Отут теж важливий момент, про який ми сьогодні поговоримо. Це намагання нас образити, це розуміння того, що ніколи не треба не казати слово «ніколи», як не дивуватися людям у цій ситуації, тобто не стресувати, не ображатись, приймати усе, як є. Саме це продовження теми сьогодні в нашому антистресі по-українськи зі мною, Інною Осадченко. Приймати інших людей – це розуміти, ще один мислительний процес, розуміти, що ніхто у щасті не буде намагатися вас образити чи діяти якось дивно. Це раз. Два. Дії і вчинки інших людей – це просто відображення їх у вашій свідомості. І вони відповідають за те, що роблять самі, але вони не відповідають за те, що виникає у вашій голові, тобто за вашу психічну реакцію. І дуже часто ми тоді чуємо, та я ж хотіла, а я зрозумів чи зрозуміла. Ну от знову сядьте за стіл перемовин. Про це наступне відео. Але щодо знову повернення, про що таке прийняття, яка різниця між сприйняттям і прийняттям, про це ми поговорили у попередніх відео. Що таке психічна реакція на прийняття, теж у попередніх відео. І якщо ви досить часто ображаєтеся і приймаєте абсолютно все, крім слова «дякую за те, що», це теж у попередньому відео, напишіть ще одну фразу, яку я колись своїй помічниці порадила, коли вона черговий раз отримала розпорядження щось зробити, а в неї був такий опір, їй не хотілося, мені вона цей опір не могла висловити, тому що розпорядження прийшло зверху, із міністерства. І вона каже, ну як це так? Образка, неприйняття цієї ситуації, реакція психічна опору на цю ситуацію. Як це так, що вони отаке пишуть і вимагають від нас подати отакий звіт? На що я спокійно сказала їй, будь ласка, візьміть аркуш паперу, вона серйозно до цього поставилась, і напишіть таку фразу. Наталочку забули спитати.
Тобто кожного разу, коли ми дивуємося тому, що десь там хтось робить, ціни піднімає, змінює огорожу на сусідньому будинку, напишіть таку фразу «Мене забули спитати». І поставтесь до цього з почуттям гумору. І от як з гумором до цього поставитись, оце от далі момент. Раджу використовувати таку техніку, яка називається ситуаційні установки або ситуаційні фразки. Розробила для своїх клієнтів, ну отут от у мене їх зараз уже аж 19 таких фразок. Клієнти потім робили фотографії, вставляли собі у телефон, і в кожній ситуації, де вони намагалися сказати, ну як це так? Тобто не сприймали людей, їхні вчинки, ситуацію, явища, процеси. Тут було якраз на виправдання їхніх дій, виправдання в лапках, а просто пояснення власних дій, бо ставлення в нас має бути і прийняття себе, інших і світ, і, власне, одразу безпосередньо на тієї ситуації. Тобто, якщо це ви самі себе дивуєтеся, як же ж це ви могли таке зробити, тобто почніть із себе. Хто? Я? Боже, як незручно вийшло. Це як в отому відомому українському анекдоті. Вибачте, наскільки він етичний, але я його називаю завжди, розказую своїм клієнтам до кожної цієї ситуаційної установки. Це коли після першої шлюбної ночі Петро до Галі каже: Галю, ти ж казала, що ти цнотлива. А виявилося, що ні. Ти ж казала, що ти цнотлива. На що Галя відповідає: хто? Я? Боже, як негарно вийшло. Це така ситуаційна фразка, яка заспокоїть вас, але це не означає, що ви маєте помилку робити надалі. Просто це зараз зупинить на вас формування почуття провини чи образи на когось, наприклад. Коли вас намагаються образити, отут зупинюсь на тому, що намагаються. Бо у відео попередніх ми говорили, не можна нас образити, нас тільки намагаються образити. Це люди роблять з різних причин. І те, чому вони нас намагаються образити, бо як клієнти приходять і кажуть, чому мене намагаються образити? Кажу, ну це у вас гординя грає, як так, що мене таку неперевершену намагаються образити. А важливо в тому, як не відреагувати на ці намагання. І від вас відчепляться. Бо як більше ви будете реагувати на отакі образи, тим більше вас будуть намагатися образити.
Тоді ж виникає запитання, а як не реагувати на такі, скажімо так, намагання образити?
Щоб не реагувати на отакі різні спроби вас образити, тобто, щоб у вас реакція психічна була дійсно адекватна, позитивна, тобто сприймаєте. Нагадую, треба зрозуміти одразу, що люди різні, і не глибоко аналізуючи її поведінку, а просто люди різні. Люди не всі працюють з психологами, не всі працюють над собою, не всі змінюються. І, відповідно, вони можуть діяти отак. Але ви зразу першу фразу в голові своїй «І я вас люблю». Повірте, коли ви в маршрутному таксі кажете «І я вас люблю», починає ступор бути у людини. Бо, нагадую, людина, яка намагається вас образити, це такий собі енергетичний вампір, який хоче зараз попити крові з вас. І від вас залежить, дасте ви цю енергію кров чи не дасте. Тому фраза оця в кожному народі «пити з когось кров» – це дійсно оцей енергетичний вампіризм. І людина, яка до вас свариться, в результаті, коли ви відреагували, тобто поки ви не відреагували, поки ви не зреагували на оцей негатив, ви не прийняли образу на себе. І ви не дали свою енергію. Як тільки ви починаєте виправдовуватись, ви жертва. Як тільки ви коментуєте щось негативне, на кшталт, як так можна, ще щось, тобто намагаєтесь людину звинуватити, ви жертва. Як тільки ви включаєте любов, прийняття, розумію, ти зараз у образі гадюка, але я в тераріумі не хочу бути. І оця друга ситуаційна фразка, установка «Я вас люблю». І далі краще відійти, але це перший раз ви це скажете, знову серце буде гупати, вас аж руки будуть труситися. А далі, повірте, другий, третій раз і сформується звичка.
А як вчинити, коли це, наприклад, твої рідні, близькі люди?
Так само, якщо люди ваші близькі, рідні, ви так само на них реагуєте. Я вас люблю, або і я тебе теж люблю. Якщо вам зразу починають кричати, відійдіть вбік. Людина в стресі. Людині в стресі, нагадую, не треба нічого доводити, бо не доведете. Людина вас не почує. Техніка «мене не чують» в інших відео. Вас не почують, бо у стресі людина загальмовує свої психічні реакції мислення, позитивні, і гальмуються взагалі процеси сприйняття. Іде тільки оця от віддача, якщо це людина емоційна, віддача негативних емоцій. І якщо ви їх будете підтримувати негативом, тобто, а чого ти до мене так кажеш? А хто тобі дав? А вас забули спитати, коли почали нервувати. Гормони у людини забули спитати у Наталочки, чи можна зараз збудити людину.
Керівник забувся спитати у Наталочки, чи можна зараз роздратувати цю людину, бо вона піде ображати Наталочку. Хтось із близьких забули спитати Наталочку, чи можна зараз роздратувати, бо підуть ображати Наталочку. Шафа тільки що забула спитати Наталочки перед тим, як падала на ногу цій людині, чи буде потім оця злість переводитись на Наталочку. У світі безліч причин, які можуть призвести людину до стресу. І кожен із нас має розуміти, людина в стресі – одна штука. Людини дві в стресі – одна штука. Все залежить від вашої реакції. Можете зробити це, ну, без питань. Але якщо ви так будете сидіти, ну, на роботі, в громадських місцях з вас будуть сміятися. Використайте техніку бризкалка, як ми описували. Постискайте кулачки і застосуйте свої руки, подихайте, і потім тільки зразу почитайте ситуаційні установки «Я вас люблю». Якщо вас щось змушують зробити і хочуть повісити на вас почуття провини і образити, ви будете в стресі. Кажіть, не царська це справа, але це має бути жартома. А не, знаєте, оце, це не царське діло зробити отак. Це ваша гординя і егоїзм. Хтось усе одно має робити, але може не зараз. Давайте ви зараз, щоб стишити цю ситуацію, прийняти її, просто скажете, не царська це справа. Або можете щодо того, ось, як казала теж моя помічниця на певному етапі, зараз усю. Я коли почула в неї оце «зараз усю», в мене брав сміх. Звичайно, що це я і так не збиралася її ображати, але це їй була захисна така реакція з почуттям гумору. Або я їй порадила, кажу, можете замінити цю фразу «я занадто гарна і розумна, щоб робити це зараз». Ну от, наприклад, у мене вчора упала, абсолютно випадково зачепила підставку із дрібними канцелярськими речами, які після прекрасного прибирання розлетілися по усій кімнаті. Я подивилась на це, і я сама собі сказала абсолютно спокійно. Ну, можна було сказати, не царська справа, щоб зараз це прибирати, зараз ось, або я занадто гарна і розумна, що прямо зараз, у цю секунду, складати оце все. Я розвернулася і пішла. Бо дійсно в мене була важлива справа, і я не реагую на це. І від того, чи я зараз приберу оці канцелярські речі, чи через 10 хвилин, коли я закінчу свою важливу справу, залежить і мій психоемоційний стан, і далі моя робота, результат її, і відсутність стресу у мене. А канцелярські речі все одно без мене не зберуться. Я їх усе одно муситиму зібрати. Тобто ображаємося ми, я цієї ситуації показала, не тільки на людей. І ситуаційні оці установки, які рекомендую, варто їх застосовувати й до певної ситуації, до речей, до того, що в нас стається. Ну, розбили ми чашку. Ну, спасибі, Господи, що взяв цим.
Це як ото з аварією машини. Це от, наприклад, коли у вас дійсно щось розбивається, переливається, або я кажу, буває, або я кажу, це ж треба, або я кажу, могло бути й гірше, або все в руках Божих. І оце заспокоює зразу. Тобто це ж треба. Бо розбилась чашка, буває. І нема ніякого стресу від того, і нема ніякої трагедії від того, що щось розбилось, пропало. Або, наприклад, хтось із дітей це зробив. Тобто буває гірше. Коли малеча розсипала борошно, це ж треба. Буває. Могло бути й гірше. Бо не важливо те, що малеча розсипала борошно, проте інша розмова. А важливо те, що робило борошно у полі діяльності дитини. Як так, що дитина мала доступ до борошна? Тобто це ваш недогляд. І це ж треба. Я не додивилась. Все врахувала, а ось тут ні.
Ось ці установки, вони будуть дієвішими лише тільки після того, як ми сприймемо цю ситуацію.
Оці ситуаційні установки вам насправді дозволять і приймати цю ситуацію. Коли ви виробите звичку, це в інших відео як виробити звичку, тобто автоматичну дію робити саме так, автоматичну дію дивитися на оцей аркуш і вибрати якусь фразу до певної ситуації. Спершу це треба робити силоміць і не в дуже стресовій ситуації, бо в дуже стресовій ситуації ви не звернетеся до аркуша, жодного паперу й до свого телефона, бо відключається префронтальна зона вашого мислення, ви не будете не реагувати. А далі ви будете просто дивитися на оці, вибирати так, що до цього, це як спершу робили мої клієнти. Потім вибирали собі фразки, які саме їм найкращі, саме їм найдотепніші, і користувалися ними повсякчас. Тобто хтось бере фразку «могло бути гірше», хтось, хто я, як незручно вийшло в одній ситуації, щодо себе, до свого заспокоєння і прийняття своїх дій, а щодо інших могло й бути гірше. Ми підемо іншим шляхом, тобто оберемо план Б, то їхні проблеми. Це якщо, а що ж, якщо ці люди, а що ж, отут не подумайте, що це егоїстичне, а це в окремих випадках, коли люди відповідають за свої дії і вони відповідають за те, що вони, як вони будуть реагувати, ми маємо казати, це їхні проблеми. Ми відповідаємо за свої слова, за наш бумеранг, за нашу позитивну реакцію. А як будуть на неї реагувати люди, це проблема людей і це їхні реакції.
Господи, прости грішних, бо не відають, що творять. Інколи я так кажу прямо у вічі людям, коли люди вже до такої межі вже кайзяться і бісяться, що треба згадувати Господа, якому вони моляться, і кажу: Господи, прости грішних, бо не відають, що творять. Причому я не називаю конкретно цю людину. Я просто кажу загалом цю фразу. Якщо людина кричить, то це я грішна чи грішний, я кажу, я просто сказала. Хто вам сказав, що я назвала фразу? Якщо мені доводиться продовжувати розмову. Повірте, це переключає увагу, бо важливо переключити увагу в цій ситуації.
Як на мене, до речі, ось такі афірмації, так, установки, скажімо так, ну, якщо ми візьмемо це на кожен день, це може бути певна якась афірмація. А якщо, наприклад, ми візьмемо саме розмову з якоюсь людиною, і коли ми говоримо таку фразу, тобто вона дозволяє нам зупинитися і прийняти цю людину так, щоб ми, наприклад, не додумували чогось гіршого і так далі. І цю ж людину вона також зупиняє для того, щоб саме людина, яка намагається нас образити, вона не почала ображати далі і не сказала саме того, про що може надалі дійсно жалкувати.
Так, отакі ситуаційні установки, вони зупиняють людей, тобто переключають їхню увагу від того, що може далі бути. Вони не очікували, вони очікували, що ви будете реагувати, що ви будете ображатися чи конфліктувати. Ні. А ви ситуаційною установкою позитивною зупиняєте і переключаєте увагу людини і самі переключаєтесь. І тому оця фраза, коли вам починають щось говорити, а в минулому столітті був класика, фільм «Віднесені вітром». І там Скарлетт О'Хара сказала фразу, яка стала для багатьох поколінь установкою такою ситуаційною. Я подумаю про це завтра. І що вам людина не казала, ви кажете, я подумаю про це завтра. А людина, думай зараз, я сказав, дай відповідь. Ви можете не змінювати платівку. Таку техніку я називаю заїжджена платівка. Хто знає, що таке платівка, не знаєте, погугліть. Це моє покоління ще знає. І в цьому випадку в жодному разі не змінюйте ані інтонації, ну трішки можете там десь наголос зробити, але позитивно скажіть фразу «Дякую, я подумаю про це завтра». Бо людина ще каже, «Дякую, я подумаю про це завтра». І відійдіть десь, тобто не перебувайте у полі діяльності цієї людини, бо, на жаль, якщо людина занадто експресивна, може бути агресія у людини, убезпечуйте себе від цього. Можете сказати ще фразу «я для себе», не кажіть це у вічі, а для себе. Я відійду і почекаю. Коли хтось сердиться, кричить, свариться,
А як бути, коли, наприклад, під час розмови ми от говоримо, що вибачте, але я подумаю про це завтра і просто йдемо, але от виникає думка, що а що подумає людина на те, що ми пішли? Що робити з цим?
Якщо ви хочете ввічливо закінчити розмову фразою «я подумаю про це завтра», і щоб дійсно ця розмова не закінчилась конфліктно, що ви розвернулись і пішли, це буде дійсно негарно. Ввічливо буде сказати фразу «вибачте, я поспішаю, мушу йти». І не продовжуйте, не чекайте, що людина вам скаже щось у відповідь. Навіть якщо ви не поспішали, просто «вибачте, мушу йти, поспішаю, вибачте». І це закриє оце питання. Йдучи, повторіть ще одну фразу мудрого Соломона в себе в голові. І це минеться. Минеться гормони, минуться негативна реакція, негативна фраза. Я раджу ще таку фразу в цій ситуації. Якщо людина от зайшла так дуже конкретно вимагає тут і зараз, ви можете ще двома фразами перефразувати це. Мене мама навчила казати фразу, особливо в різних установах, де намагалися на мою звітність зробити мене винною. Почати фразу спокійно, виважено, з демонструванням чинного законодавства фразу. Згідно із чинним законодавством, і далі додайте по ситуації. Маю право написати ось так, або немає порушень закону в цьому формулюванні, або можу продовжити це завтра, підійду до цього питання по-іншому, але ця фраза згідно із чинного законодавства, особливо в країнах, де люди звикли закон думати і дбати про це, або просто його боятися порушити, оця фраза дійсно буде дієвою. А далі можете додати: вибачте, я мушу поспішати, продовжимо далі. До побачення. Або ще фразу сказати: вибачте, при усій любові до вас у мене вже запланована інша дія, розмова, ще щось. Тобто, коли вам хочуть нав'язати щось образою, тобто ти мусиш це зробити, вибачте, але наразі при всій повазі обов'язково скажіть, що ви поважаєте чи любите цю людину. Вибачте, при всій повазі до вас у мене зараз заплановане щось інше. Вибачте, я поспішаю, але якщо це не керівник, який, не забувайте, що є корпоративна, управлінська етика і компетентність. І то зовсім інший рівень, і тут нахабнічати не потрібно. Дай Боже вам просто мудрого керівника, який буде вас підтримувати, а не буде вам ставити палиці в колеса і заважати вам.
Про те, як можна із керівництвом узгоджувати свої дії, щоб не було булінгу на роботі, щоб вам було комфортно працювати в будь-якому середовищі або вибирати правильно це середовище, ми з вами зможемо поговорити наступного разу, так само, як і про укладання угоди із собою та укладання угоди із кимось іншим. А наразі нагадую, щоби приймати ситуацію, не дивуватися нікому ніколи, тому що люди всі різні і, на жаль, можуть діяти в результаті багатьох чинників негативно до вас і намагатися вас образити. Головне – ваша реакція, не ображатися. Напишіть собі фразу, що вас забули спитати перед тим, як вас ображати. Це заспокоїть вашу гординю як найнегативнішу емоцію. І вдайтеся до ситуаційних установок. Зробіть собі їх заставочку в телефоні чи на робочому столі. Виберіть для себе найважливішу установку ситуаційну, яка буде пасувати саме вам, щоб закрити своє почуття провини, не ображатись на себе чи на інших і на світ. І тоді все буде краще.